Уявіть, що є спосіб отримати паливо, яке не забруднює нашу планету. Таке паливо існує, і це зелений водень. Зелений водень – це водень, отриманий шляхом розщеплення звичайної води за допомогою електрики, яке виробляється з відновлювальних джерел енергії, таких як сонце або вітер. Процес, яким отримують зелений водень, називається електролізом. Вода під впливом струму розпадається на водень і кисень. Найголовніше, цей процес абсолютно чистий, адже він не супроводжується викидами парникових газів, які шкодять клімату. Однак для отримання лише одного кілограма цього чистого палива необхідно витратити приблизно двадцять або навіть тридцять літрів води. Це звучить як багато, але насправді ці витрати води є меншими, ніж при традиційному виробництві водню з нафти або газу. Проте важливим фактором залишається величезна кількість електроенергії, необхідної для цього процесу. Цікаво, що водень – найпоширеніший елемент у Всесвіті, проте на Землі у вільному вигляді його практично немає. Він ховається у воді, рослинах і навіть у нафті, тому його треба спеціально добувати, використовуючи інші джерела енергії. Саме тому водень – це не пряме джерело енергії, а радше її акумулятор. Сьогодні існують різні види водню, які умовно називають кольорами. Сірий водень – це те, що ми маємо зараз. Він виробляється з викопного палива і сильно забруднює атмосферу викидами С О два. Блакитний водень трохи чистіший, бо більша частина С О два вловлюється і не потрапляє в атмосферу. Але і тут все ще є проблема викидів. І рожевий водень створюється за допомогою атомних станцій. Він чистий від викидів, але ядерна енергетика не є відновлювальною. Саме зелений водень принципово відрізняється. Від моменту, коли сонячне світло чи вітер запускають електролізер, до зберігання готового продукту, весь процес чистий. Це робить його надзвичайно привабливим рішенням для боротьби зі змінами клімату. Але варто бути реалістами. Сьогодні зелений водень займає менше одного відсотка від усього водню, який використовується у світі. Решта дев'яносто дев'ять відсотків все ще створюється старими брудними методами. А чому всі говорять про зелений водень у контексті боротьби зі змінами клімату? Відповідь проста – декарбонізація. Світ прагне знизити викиди С О два, і саме водень може стати рішенням там, де інші методи безсилі. У чому перевага зеленого водню? Під час його спалювання або використання в паливних елементах не утворюється вуглекислий газ, а лише звичайна вода. Якщо його утримувати з чистих джерел, то це означає повністю безвуглецевий цикл. Особливо цінним водень стає для секторів, де пряме використання електрики складне або неможливе. Наприклад, важка промисловість, сталеливарна і хімічна індустрії сьогодні залежать від вугілля і газу. Зеленим воднем можна замінити викопне паливо, значно знизивши викиди.
Далекий транспорт. Для авіації, морських суден і вантажівок батареї поки що надто важкі і неефективні. Тут зелене синтетичне паливо, створене з водню, може замінити викопні джерела енергії без шкоди для клімату. Енергетика. У майбутньому саме водень може зберігати надлишкову енергію від сонячних чи вітрових станцій. Коли сонця чи вітру мало, накопичений водень перетворюється назад на електрику, забезпечуючи стабільність енергосистем. За прогнозами Міжнародного енергетичного агентства, до дві тисячі п'ятдесятого року використання водню має зрости удвічі, а за найоптимістичнішими прогнозами навіть більше ніж у шість разів. Це може зробити його ключовим ресурсом у майбутній безвуглецевій економіці. Однак водень не універсальне рішення. Експерти вважають, що він навряд чи стане популярним для опалення будинків чи легкових авто, бо там є простіші та ефективніші альтернативи. Попри захоплення зеленим воднем, є серйозні технічні та економічні труднощі, які стримують його розвиток. Перший важливий аспект – це енергоефективність. Виробництво зеленого водню потребує великих втрат енергії. При електролізі води близько тридцять відсотків енергії губиться, перетворюючись у тепло. Якщо враховувати ще й витрати на зберігання, транспортування і повторне використання в паливних елементах, загальний коефіцієнт корисної дії становить близько тридцять відсотків. Для порівняння, у батарей цей показник сягає вісімдесят або навіть дев'яносто відсотків. Саме тому водень не може конкурувати з електрикою у сферах, де електрику можна використати напряму, наприклад, у легкових авто. Друга проблема – висока ціна зеленого водню. Сьогодні його виробництво коштує в кілька разів дорожче традиційного сірого водню з газу. Третій аспект – складність створення інфраструктури. Водень дуже складно зберігати і транспортувати через його низьку густину. Його потрібно стискати, зріджувати або перетворювати в інші речовини, такі як аміак. Кожен із цих процесів потребує значних енергетичних затрат та складних технологій. Також існують проблеми адаптації газових трубопроводів, бо водень може їх пошкоджувати. І останній важливий фактор – масштаб інвестицій. Для переходу на водень необхідні величезні капіталовкладення у нові електролізні заводи та супутню інфраструктуру. Загальні витрати на глобальний перехід до водневої економіки можуть досягти трильйонів доларів до дві тисячі п'ятдесятого року. Вже зараз багато проєктів залишаються лише на папері, оскільки інвестори бояться ризиків та невизначеності щодо майбутнього попиту. Однак зелений водень має ряд важливих переваг, які роблять його надзвичайно цінним для різних галузей. Перша перевага – повна відсутність шкідливих викидів під час його використання.
При спалюванні чи використанні у паливних елементах водень перетворюється лише на воду, не утворюючи С О два чи інших забруднювачів. Це означає чисте повітря у містах і значне зниження глобальних викидів парникових газів. Друга перевага – це можливість замінити викопне паливо у важкій промисловості. В металургії зелений водень дозволяє виплавляти залізо без використання вугілля, що радикально зменшує викиди С О два. Третя перевага – водень як засіб довгострокового зберігання енергії. Він може законсервувати надлишки сонячної чи вітрової електрики і використовуватись тоді, коли енергії недостатньо, наприклад, взимку. Це важлива перевага, оскільки батареї не можуть ефективно зберігати енергію на довгі періоди. Четверта перевага – географічна гнучкість. Водень можна переробляти у регіонах з великим потенціалом відновлювальних джерел енергії, а потім легко транспортувати до місць споживання. Це дозволяє країнам, які не мають багато сонця чи вітру, отримувати доступ до чистої енергії. П'ята перевага – гнучкість використання. Водень може бути паливом у паливних елементах, перетворюючись на електрику або спалюватися у двигунах та турбінах, дозволяючи використовувати вже наявну інфраструктуру. Це особливо важливо для важкої промисловості та енергетики. Шоста перевага – мультифункціональність. Водень вже сьогодні використовується у величезних кількостях у хімічній промисловості, виробництві добрив, нафтопереробці та навіть харчовій промисловості. Перехід на зелений водень дозволить зробити ці процеси чистими, суттєво зменшуючи глобальні викиди. За останні роки зелений водень із перспективної технології перетворився на справжній геополітичний тренд. Близько шістдесяти країн вже мають водневі стратегії, серед них всі основні економіки світу. Європейський Союз активно просуває водень як частину зеленого курсу, плануючи до дві тисячі тридцятого року виробляти та імпортувати мільйони тонн зеленого водню. Основна мета – стати технологічним лідером, зменшити залежність від російського газу та скоротити викиди важкої промисловості. Нафтові країни Перської затоки теж зацікавлені в зеленому і блакитному водні, щоб зберегти свої позиції глобальних постачальників енергії. Австралія планує стати головним експортером зеленого водню до Азії. Китай активно нарощує виробництво електролізерів і, ймовірно, експортуватиме технології. Важливий гравець – корпоративний сектор. Нафтогазові компанії підтримують водень, бо це дозволяє їм залишитись в бізнесі навіть при скороченні ринків нафти і газу. Також існує проблема зеленого лобізму. Іноді потенціал водню перебільшується для залучення інвестицій або для створення враження швидкої декарбонізації. Наприклад, деякі компанії просувають змішування водню з природним газом, хоча реальний кліматичний ефект такого рішення мінімальний.
Щоб уникнути маніпуляцій і грінвошингу, важливі чіткі стандарти і прозора сертифікація. Тільки так можна бути впевненими, що за гучними заявами про чистий водень дійсно стоїть реальне скорочення викидів. Отож, який реальний потенціал зеленого водню? Це справді ефективний інструмент декарбонізації, але лише у певних сферах. Водночас його не можна вважати універсальним рішенням для всіх проблем. Зелений водень, скоріш за все, не виправдає очікувань у легковому транспорті, там, де батарейні електромобілі вже домінують через значно вищу енергоефективність та розвинену інфраструктуру, у індивідуальному опаленні житла, де набагато вигідніші і ефективніші теплові насоси чи електроопалення. Водень тут є дорогим і нераціональним рішенням. І у заміні природного газу у побутових мережах. Підмішування водню до газу має обмежений кліматичний ефект і створює багато технічних труднощів, тому краще спрямувати водень у сфери, де його можна використати повністю замість викопного палива. Отже, зелений водень – це справді важлива технологія для боротьби зі змінами клімату. Проте він повинен застосовуватися розумно, у тих сферах, де немає простіших або ефективніших альтернатив. Енергоефективність, пряме використання відновлювальних джерел та електрифікація мають бути пріоритетом. А водень слід залишити для складніших завдань, які неможливо вирішити іншими способами. Чи можна назвати водень кліматичним обманом? Ні, якщо він використовується саме у своїй ніші. Важка промисловість, далекі перевезення, сезонне зберігання енергії. Але так, якщо його позиціонують як універсальну панацею або використовують як прикриття для продовження старих брудних технологій. Щоб уникнути розчарувань, потрібні прозорі розрахунки викидів, суворі стандарти сертифікації та реальна підтримка тільки тих проєктів, які дійсно мають сенс для клімату. Зелений водень – це інструмент, і його ефективність залежить від того, як ми його використовуємо. Якщо людство зможе створити умови для масового і доступного виробництва цього ресурсу, це стане важливим рішенням для зниження викидів. Але надмірна ставка на водень за рахунок інших, більш ефективних технологій може завести нас у глухий кут. Саме прагматичний підхід дозволить зеленому водню стати ключовим елементом чистої економіки, а не ще однією хибною надією. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал проекту ПтицяШо.